Чому тисячі студентів мріють стати трактористами та механіками? Ці невідомі герої забезпечують безперебійну роботу наших ферм. Як тракторист, ти будеш керувати потужною технікою, садити, орати та збирати врожай. Тут потрібна точність та майстерність. Але це ще не все. Як механік, ти будеш головним спеціалістом з ремонту та обслуговування цього важливого обладнання. Діагностика проблем, виконання ремонтних робіт та забезпечення безперебійної роботи – це твоя відповідальність. Разом ці професії відіграють ключову роль у сільському господарстві, допомагаючи годувати світ. Тож, якщо ти любиш працювати руками та проводити час на свіжому повітрі, це може бути саме та робота, яка тобі потрібна. Готовий долучитися до майбутнього фермерства? Поїхали! Набридла нудна робота. Сідайте за кермо та зробіть свою роботу цікавою, ставши водієм категорії С. Що ж таке водій категорії С? Це той, хто керує великими вантажівками, тими, що розвозять товари по всій країні. Уявіть собі, ви постійно в дорозі, бачите нові місця та знайомитеся з новими людьми. До того ж, ви справжній герой, бо доставляєте важливі речі туди, де вони потрібні. Хвилюєтеся про стабільність роботи? Не варто! Водії потрібні завжди, а знаєте що? Ще й добре заробляють, і для цього не потрібно витрачати роки. З правильним навчанням ви зможете сісти за кермо дуже швидко. Тож чого чекати? Візьміть своє майбутнє у свої руки та почніть свою подорож як водій категорії С вже сьогодні.